Небезпека хаотичних дій у відсутності результату, який дає впевненість і піднімає самооцінку. Складається враження, що ти ніби багато робиш, зайнята, і ще й фраза «у мене немає часу» ласкає его. Все набагато простіше, коли знаєш, яку ключову дію сьогодні потрібно зробити, щоб вирішити проблему. Але все починає із внутрішнього стану. Коли я спокійна, врівноважена, я легко тримаю фокус уваги на тому завданні, яке сьогодні потрібно вирішити. Коли навпаки, я неспокійна, я берусь за одну справу, потім за іншу, цю не завершила, беру ще за одну. І в мене накоплюються незавершені справи, які навпаки забирають енергію. Тобто, з чого ми починаємо? Ми починаємо перше із внутрішнього стану, а друге визначаємо ключову дію, на якій сьогодні тримаємо.